Вже цього понеділка ми розпочинаємо навчання на нашому курсі про виховання собак. Курс триватиме 4 тижні. За цей час ми розглянемо такі теми, як контакт, харчова мотивація та ігрова мотивація, тому що це основа взаємодії із собакою. На другому тижні ми поговоримо про бажання собаки, а також про наведення, про відбір поведінки і про чарівну паличку у світі кінології, про маркер. Третій тиждень розпочнеться з вибору амуніції та розуміння, як вона впливає на поведінку нашого улюбленця, а також як має виглядати ідеальна прогулянка. І, звісно, торкнемось теми соціалізації та реакції на подразники. Під кінець ми навчимось аналізувати проблемну поведінку улюбленця, знайдемо вирішення трьом найпопулярнішим проблемам, а також вивчимо три необхідні для кожного собаки команди. Весь курс складається з 12 відео та 4 підсумкових лекцій, де ми в форматі онлайн-спілкування обговорюємо все, що вас цікавить. Це вже п'ятий набір нашого курсу. Адаптований він як для цуценят, так і для дорослих собак. Вся інформація подана без складної кінологічної термінології, тому записуйтесь і будьте другом для свого собаки.